Ден Браун. Код да Вінчі. Пролог. Лувр, Париж, двадцять два сорок шість. Відомий куратор Лувру Жак Соньєр, заточуючись, пройшов під склепінчастою аркою великої галереї і кинувся до першої ліпшої картини Караваджо. Ухопившись за позолочену раму, цей сімдесятишестилітній чоловік із силою потягнув шедевр на себе, доки картина не зірвалася зі стіни. Соньєр упав, полотно його накрило. Як він і сподівався, поруч із гучним брязкотом опустилися залізні грати, перекривши вхід до цієї частини музею. Паркетна підлога затремтіла, десь далеко загула сигналізація. Суньєр хвильку полежав, переводячи подих і збираючись із думками. Я живий. Визволився з-під картини і розглянувся, де тут краще сховатися. Довкола було безліч ніш. Раптом він почув. «Ані руш!» Голос прозвучав моторошно близько.